твій сон на порозі він прокрадається тінь, гне над подушкою спину, бо за його сновидіння вечір загинув безвинно. Спи я твій батьківський спокій, твій оберіг серед ночі. Я буду сторожем, доки сонце не випалить очі, доки не стане над світом сонного ранку надія, я тебе, як за віршами цими накрию. Крихітка лялечка доню, бачиш, Смарагдові зорі падають в море бездонне і розчиняються в морі. Бачиш, як віл круторогий місяць бодається з небом. Хай тобі сняться дороги, створені лише для тебе. Донечка з нами тішаться праведні люди. Боже присниться, що з нами, щось в світі радісне буде. Бачиш, убиті солдати, сплять в перемішку із лихом, треба й нам засинати, сплять шахтові під землею, а під водою матроси, і в небесах горилея сон заплітає у коси, всі, хто втомився, заснув. Собі Там за розтраченим часом, за немовільним зітханням, ходять за рученьку разом, перше кохання з останнім, звідта прирученим птахом щастя здіймається в небо, щоб зупинившись над дахом, впасти на мене і на тебе. Тож засинай моя пташко, серце моє на добра ніч. Жити у світі не важко, важко зневірившись на ніч.